Вітаю! Зараз я хочу відвідати виставку, присвячену Сальвадору Далі і його божественній комедії. А ви знали, що у п'ятдесятих роках минулого століття Сальвадор Далі отримав завдання і її проілюстрував? Так народилося сто знаменитих акварелей. Ну що, рушаймо? Божественна комедія.
Ім'я Сальвадора Далі неодмінно асоціюється із сюрреалізмом. Митець застосував сюрреалізм практично в усіх видах мистецтва – живописі, скульптурі, архітектурі, кінематографі, театрі, книжковій ілюстрації, дизайні логотипів, одягу і в оформленні вітрин. Власною епатажністю, а також яскравим і впізнаваним стилем робіт Далі здобув шалену славу та фінансовий успіх і не лише в Європі, а й у США. Для довідки, Сальвадор Далі народився одинадцятого травня тисяча дев'ятсот четвертого року у Фігерасі, Іспанія. Здібності до малювання виявилися дуже рано. Першу свою картину, невеличкий імпресіоністичний пейзаж, хлопчик намалював у шість років. Вищу мистецьку освіту здобував у Мадридській художній академії, та школа живопису поступово розчарувала його, і митець покинув заклад. Він захоплювався роботами футуристів, кубізмом Пабло Пікассо та вирішив винайти свій власний стиль у живописі. Так стали народжуватися з-під пензля майстра перші сюрреалістичні роботи. А згодом епатажний митець упевнено заявив: «Сюрреалізм – це я». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році італійська влада звернулася до Сальвадора Далі з проханням створити серію зі ста однієї акварелі для нового видання Божественної комедії, приуроченого до семисотріччя від дня народження Dante Alighieri. Далі завзято взявся за роботу, але коли перші з акварелей художника були виставлені для огляду в Римському палаці, італійська публіка залишилась незадоволеною.
Італійське суспільство вибухнуло по-справжньому. Ситуацію обговорювали навіть парламентарі. Національна бібліотека Італії, яка вже уклала контракт із Далі, опинилася перед вибором між репутаційним скандалом та відмовою від співпраці з відомим сюрреалістом і обрала останнє. Але Далі це не збентежило, і він закінчив роботу над ілюстраціями. Тоді запропонував французькому видавцеві Жозефу Форе зробити нове видання поеми Dante Alighieri з його ілюстраціями. Видавець з ентузіазмом поставився до такого проєкту і реалізував його. Ілюстрації майстра до Божественної комедії створюють сюрреалістичну інтерпретацію пекла і всіх його покарань. Слід відмітити, що експозиція доповнена тематичними інсталяціями та відеорядом, що занурить в атмосферу дантівського всесвіту. Це доволі корисно, коли під час війни серед новин про обстріли та руйнування є можливість знайомства з творчістю відомого іспанця. Цей квиток зі спадщини світового мистецтва є приємним і живильним. На цьому моє відео добігло кінця. Хай щастить!